І всім привіт, ребята! Мене звати Вадим, і я дуже радий, бо в мене вийшло на тому ролику, що я знімав топ три за о, роботи в ігрі. Ну, ви поняли, ви виділи це відео. І в мене набрало двадцять е, з чимось перегляду і два лайка. Я дуже ла- радий. І, в общем, у мене вийшло сімдесят з чимось е, просмотру. І я покажу вам, що я робив за останні ці два дні. Так, сейчас откроем карточку. Піпець, я радий. І ще раз стилю ще набере, то я зніматиму ще і ще більше відео. Просто мене чуть-чуть тепер не було. Що я зробив? Подивіться файно на мою машину. Що ви замічаєте? Звісно ж, ви замічаєте, що я зробив оці от фігнюшки е, по ваших колес. Вообще так. Я просто дуже радий. Щас, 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 щас. Так, ми, во-первых, вертаємо у тотом. У другу мапу я вам покажу. Во-первых, я построїв шахту, яка за сім часов дає сімсот п'ятдесят е, денежек. Але якщо ви будете возити железо, то воно уменшує годину. Зараз я вам шутку кажу. І я майже в шутку пішов. Видите, мене згору вже сорок два на сорок два, кубку п'ятнадцять з двадцяти, карточок шістдесят три з шістдесяти п'яти, і других карточок, що за машину, чотирнадцять з тридцяти семи. Дивіться, що я зробив. Едем. Дун-ду-дун-ду-дун-дун-дун. Я, кстати, тепер дивився Кріосан. Вообще прикольний чувак. В Прип'яті жує. Во-первых, як ви можете видіти, я построїв мост. Вообще. Його вообще скоро построїти. І погнали, я вам покажу шахту. Блин. Едем на шахту, ребятушки. Не, ну я піпець, ребята, радий. Я дуже вам дякую, що ви дивилися мої відео. І, будь ласка, дивіться мої відео з підпискою і лайком. Заранее спасибо. Блин. Ще я тут дрова возив, зарабатував денежки, як видите, я кучу кубку пройшов. Я хочу, коротше, пройти цю ігру повністю. І тепер відео буде входити точно кожен божий день. От тепер ще починає школа, так що мені буде чуть-чуть тяжко знімати, но все одно. Вот ця шахта. Як видите, позирайте. Привозиш. Блін. Привозиш железо. Мінус вісім минут чи часов. Не, минут, минут, во. Та і все. Просто собі так возиш. Уіу, міу, міу. Маленько подлагує, перебачте, ребята.
Що вам ще показати? Що вам ще показати? Коротше, я хочу вам розповісти. Дивіться, видите? Щас, щас, щас я вам покажу. Комбайн, я в нього вічно врізався. Видите, це завдання? У ньому мені було дуже тяжко пройти, дуже тяжко було пройти на всі три зв'язки. Так, ребята, погнали, пройдемо поки що на то. Поки що я розказував, що я зробив за оці останні тр- два дня. А сьогодні, якщо набере хоч десять просмотрів, я здойму відео, як я проходжу цю ігру, що я роблю, заробітки, всякої такої. Так. Мені би хотіло б, звісно, бо пройти. Але я то то, я пам'ятаю, я то пройшов на дві зв'язки, ні? Да. А хотіло б пройти хоча б на три. Давайте попробуємо. Нам, во-первых, треба взяти машину, вона маленька, другий левел. Що, погнали, ребятки? Думав, буде досить так легкенько. Мало не будете херово чути. Перебачте, якщо що. Так. Тихо, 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 тихо. Тормоз. Розворот. А що їх так тут много? Уі! Знаєте, ребята, я вже перехотів це проходити, бо я спомнив, як це було тяжко. Так. І, кстати, ко хоче, бо я прокачав цю машину. Стопуняк ви хочете, так що погнали її прокачувати. Во-первых, цвет у нас дорогенький. Можна в чорний покрасити, але мені не вистачить так на прокачку. Так що раз прокачуємо машину цілу. А мені се дуже любить, яка то тут стає, типа так, спорт. І хочете, я зможу з нею зробити деяку спортивну тачку або раллі, як хочете. Так. Я думав, положимо, а такий чорненький за дві тисячки. І ззаду, конечно же. Та блін, де чорний? А де чорний? Тут, типа, лем... Ну давай, вроді би то чорний, я не розумівся. Так, тепер треба то зробити. О. Такс. У нас ще ся лишить п'ять тисяч, можу колески прикупити. Я не знаю, які тут саме ліпші. О, майже тоді за дев'ять. Ну поки що мені можу такі купити. Або такі, думаю, такі куплю. І на оставшуюся тисячку ми подкупаємо, конечно же. Не хватить. Ну давай я то. Я на нюся, можу казати, і не катав, але зараз перевіримо, як вона почне йти. Вигляд так ось мінять, ну. Не повім же, аж так летить. Но може бути. Мяу-мяу.
Кстати, ролик буде називатися "Що я зробив за ці два дня". Що? Мяу-мяу-мяу. Пойте, ребята, в болото. На цьому грузовичку, можна так сказати. Так. Що, ребята, готові? Погнали. У, вообще. А тяне нормально. Не повім же херово. Нітро. Іху, болото. Ну що ж, ребята, на цій ноті я буду заканчувати свій ролик. Дуже дякую, що ви його подивились, і ставте лайки. Всім пока-пока. Придняв, приподняв.